Синдром самозванця. Як його використовувати на свою користь? Синдром самозванця створює страхи і блоки, які заважають нам рухатись вперед. Це можна змінити, перетворивши синдром самозванця з перешкоди на інструмент розвитку. Ось як це робиться. Є дві категорії людей. Перша. Вони виконують те, що вміють, і отримують певний результат. Вони впевнені у своїх діях, тому що виконували їх тисячі разів. Вони не хочуть нічого змінювати, вони просто їх виконують, отримують необхідний їм результат, і їм цього достатньо. І тому вони не відчувають синдрому самозванця. Є друга категорія людей. Їм завжди чогось свербить і їм завжди хочеться чогось новенького. Я теж такий. Вони часто не впевнені, що вийде чудовий результат, тому переймаються і страждають від синдрому самозванця. Але у них є велика перевага. У них завжди відкрита можливість навчатися, пізнавати нове, вдосконалювати свої навички і набувати досвіду. Позбутися синдрому самозванця ми можемо тільки через дію. Робиться це приблизно так. Доводьте проекти до кінця. Коли проект завершено, аналізуйте, що у майбутньому проекту ви можете зробити краще. Далі обирайте наступний крок і знову дійте. Більшість людей будуть відчувати синдром самозванця все своє життя. Когось це буде зупиняти, а когось це буде змушувати рухатись далі. І тому кожен сам обирає наслідки свого синдрому самозванця. Приклад. Я завжди вважав, що я не вмію малювати, і зараз я теж так вважаю. І саме тому, що я не вмію малювати, я малюю. Мені не важливо, яким буде результат, але я точно знаю, що не буде ніякого результату, якщо я не буду продовжувати намагатись. І я точно знаю, що я буду малювати краще, якщо буду продовжувати. Синдром самозванця може стати потужним джерелом сили, якщо використати його як мотивацію для вдосконалення. Синдром самозванця – це запрошення до навчання, а не привід для зупинки. Дійте!